Озонатор. Ви бачите озонатор, який знищує віруси ковіду. Діюча модель 45 хвилин, один раз на добу, і віруси ковіду у вашій спальні знищуються. І наступає оздоровлення дихальних шляхів людини, яка в цьому приміщенні знаходиться. Ідеальний засіб боротьбі з вірусами ковіду. Дякую за увагу. Перевірив все на собі. Я перехворів ковідом більше 2 років тому, і зараз у мене є такий захист після відвідувань магазинів, трамваїв, тролейбусів, таксі, скупчення людей, базари та інше, універсами, магазини та інше. Дякую за увагу. Бувайте здорові!